Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». В студії працює Ірина Гілюк. І сьогодні моїм співрозмовником буде перший заступник прокурора Черкаської області Ігор Володимирович Рогатюк. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час, завітали до нашої студії. Наскільки мені відомо, 8 грудня відбулася колегія обласної прокуратури. Поле діяльності прокуратури досить таки широке, але головне питання, яке було винесене на обговорення і на оприлюднення, це було саме питання забруднення довкілля. От чому так сталося, що послужило тому причиною?
Хотілося б сказати декілька загальних слів. За даними Мінекології, кількість накопичених відходів у державі становить близько 60 тисяч тонн на 1 квадратний кілометр, що є найвищим показником у світі. Токсичні радіоактивні відходи підприємств вугільної промисловості, хімічно-металургійних, машинобудівних, паливно-енергетичних, будівельних та аграрно-промислового комплексу упродовж десятиріч практично не утилізуються та не знешкоджуються. Їх маса становить близько 36 мільярдів тонн. Відходами зайнято понад 160 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, лісового фонду, прибережно-захисних смуг. Забруднення довкілля досягло загрозливого рівня, що негативно впливає на здоров'я населення. Не виключенням, на жаль, із загальної картини є і Черкащина. Уявіть собі, якщо зібрати в одну купу сміття Черкаської області, то воно покриє площу більшу, ніж такий районний центр області, як Монастирище. Так, загальна площа сміттєзвалищ області становить 6,1 квадратний кілометр, а площа міста Монастирище – 5,5. Станом на 1 січня поточного року в області накопичено близько 7 мільйонів 300 тисяч тонн твердих побутових відходів.
Я так зрозуміла, що ваш виступ на колегії базувався на результатах перевірок, які ви здійснювали областю, і, відповідно, ці рейди були зініційовані згідно із законом про відходи і про охорону навколишнього природного середовища. От у вас наразі є можливість оприлюднити результати перевірок.
Безумовно. За результатами прокурорських перевірок протягом поточного року на даному напрямку порушено 5 кримінальних справ, з яких 2 вже направлено до суду, внесено 177 подань та приписів, за якими відшкодовано 140 тисяч гривень, опротестовано 21 незаконне рішення, притягнуто до відповідальності 233 службові особи, із яких половина в органах державного контролю. Водночас порушення законів у сфері поводження з відходами в області мають поширений характер. Встановлено, що на території області знаходиться 511 сільських сміттєзвалищ та 21 міський полігон твердих побутових відходів загальною площею більше 615 гектарів.
Наші журналісти, до речі, продовження теми, досліджували цю тему сміттєзвалищ, і було з'ясовано, що, зокрема, що стосується Черкас, то потенціал цих сміттєзвалищ вже найближчим часом буде вичерпано. І проблема знову дуже гостро постане. На цій колегії, наскільки мені було відомо, ви не тільки повідомляли про те, що проблема має місце, а й пропонували от вирішувати її в цілому, тобто не шукати нову земельну територію, земельну ділянку, а зрушувати цю проблему з місця.
Дякую за запитання. Значить, хотілося б сказати, розпочати відповідь на ваше запитання таким чином. Лише 15% сміттєзвалищ області є легітимними. Інші 85% незаконні, проводять несанкціоноване розміщення відходів без дозволів і лімітів. Одна з основних причин такого стану пов'язана із відсутністю документів, які посвідчують право власності чи право користування земельними ділянками. Із 511 існуючих звалищ побутових відходів паспортизовано менше половини, тобто 196, 40%. Проектна документація на земельні ділянки для розміщення сміттєзвалищ повинна розроблятись за замовленням і за рахунок власників сміттєзвалищ спеціалізованими організаціями, яких у нас в області діє більше 40. Вартість проведення робіт для виготовлення проектної документації є незахмарною, а кількість проектних організацій дозволяє зробити оптимальний вибір проєктанта. Тим більше, що для виготовлення документів у зв'язку із вказаною сумою немає необхідності навіть проводити тендер. Кошти для таких цілей можливо використати за рахунок місцевих природоохоронних фондів. У зв'язку з цим позиція органів місцевого самоврядування, які бездіють на даному напрямку, є незрозумілою. Жодне із сміттєзвалищ області, крім полігону твердих побутових відходів у місті Черкаси, не відповідає санітарним правилам щодо санітарно-технічного стану та умов експлуатації таких об'єктів. Це говорить про те, що основне зобов'язання, основне зобов'язання лежить на керівництві місцевих органів самоврядування і також головах місцевих адміністрацій. Коли вони зрозуміють, що це проблема не сьогоднішня, з нею треба боротися кардинально, а не просто робити якісь певні рухи. І коли кожен сільський голова зрозуміє, що людина після себе залишає дуже багато різних відходів, і з ними треба щось робити. Їх треба складувати, з ними треба працювати. І треба докладати дуже великих зусиль. І таким чином, працюючи з органами місцевої державної влади, з керівниками органів місцевого самоврядування, ми хочемо цю проблему побороти разом.
В даному випадку йдеться про діяльність чи бездіяльність органів влади?
В даному випадку йдеться про бездіяльність органів влади. І, знаєте, нерідко не тому, що вони не хочуть цього робити, а просто не знають, як це робити. Просто проста необізнаність законів. Тому на сьогоднішній колегії ми прийшли до висновку, і наші колеги, керівники контролюючих органів, будуть проводити роз'яснювальну роботу серед саме цієї категорії чиновників, яка буде значить, спрямовувати свою роботу до значить, вирішення цієї проблеми.
Наші журналісти побували також на Канівщині, Корсунщині, звідки вже почали вивозити відходи. Ось, втім, ваші співробітники вашої служби угледіли деякі порушення в роботі СЕС. У вас є можливість роз'яснити, в чому саме.
Безумовно, і не тільки проблеми і недоліки в органах СЕС, але це стосується і службових осіб Державного управління охорони навколишнього природного середовища, Державної екологічної інспекції, також, так як ви сказали, Черкаської обласної санітарно-епідеміологічної станції. Допускаються порушення і також у Головному управлінні ветеринарної медицини Черкаської області. Так, наприклад, всупереч вимогам закону та підпункту 18 пункту 6 положення про Головне управління ветеринарної медицини в Черкаській області, за результатами перевірок державними інспекторами ветеринарної медицини не вживаються усі передбачені законом заходи для реального усунення виявлених у ході перевірок порушень. Так, апаратом Головного управління ветмедицини за період в 10-11 роки цільові перевірки на даному напрямку просто не проводилися. Неналежною є робота структурних підрозділів на місцях. Самоусунулись від здійснення державного нагляду у даній сфері працівники Канівського, Тальнівського районних управлінь ветмедицини, якими за останні 2 роки не проведено жодної такої перевірки. У той же час стан нагляду у вказаних регіонах залишається поза увагою апарату Головного управління ветеринарної медицини в Черкаській області. Проведення відповідних перевірок апаратом не ініціюється. До відповідальності за допущені в організації роботи недоліки керівники цих районних управлінь та інші винуваті працівники не притягувалися. Разом з тим, оцінка їх роботі апаратом Головного управління ветеринарної медицини в Черкаській області також не надається. Виявлені і інші порушення в роботі управління. Можливо, ці причини і стали однією із підстав для звільнення у жовтні поточного року бувшого начальника Головного управління ветмедицини в Черкаській області із займаної посади.
Ну, от з огляду на все, що ви сказали, я вже зрозуміла, що робота була проведена дуже глобальна, дуже велика. Я розумію так, що всіма резервами, <laughs> всі резерви були задіяні для цього.
<clears throat> А втім, таке питання, яке теж прозвучало на колегії, а саме забруднення відходами водних об'єктів, для нашої області залишається дуже актуальним. Наші журналісти <laughs> не втомлюються досліджувати цю тему, зокрема, не вирішено ту ж саму проблему з річкою Золотоношкою і не тільки. От, з приводу водних об'єктів, які спостереження зробили співробітники прокуратури і, зокрема, які дії з їхнього боку з цього приводу, до яких дій вони вдалися?
Ну, перш за все, незважаючи на ті заходи, які були вжиті прокурорського реагування, самими дієвими є заходи кримінального характеру. Реагували прокурори і на забруднення відходами водних об'єктів. Зокрема, Черкаським міжрайонним природоохоронним прокурором встановлено, що службові особи Черкаської філії СТОВ імені Шевченка, перевищуючи свої службові повноваження у порушення вимог статті 70 Водного кодексу України, самовільно провели врізання в колектор Черкаської дренажно-осушувальної системи захисту міста Черкаси від підтоплення, після чого здійснили скид зворотних вод з перевищенням гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин і завдали інтересам держави тяжкі наслідки та матеріальної шкоди в сумі 440 тисяч гривень. За цим фактом у жовтні порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Таким чином порушено кримінальні справи за фактами забруднення земель, і мова йде не тільки про квадратні метри, а й по гектарі.
Отже, якщо ми вже говоримо про проблеми довкілля, то, думаю, саме раз порушити і проблему зберігання непридатних, невідомих та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин. Чи були претензії у співробітників прокуратури і ось до цього питання?
Безумовно. В області залишається гострою проблема зберігання непридатних, невідомих та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин. Зокрема, у 116 складах по області зберігається майже 700 тонн невідомих, непридатних та заборонених до використання пестицидів, з яких 40%, це 253 тонни, зберігається у незадовільному стані, у пошкодженій тарі або взагалі без неї. Умови зберігання більшості пестицидів не відповідають діючим екологічним та санітарним нормам. Так, із загальної кількості складів 75% не відповідають вимогам експлуатації таких об'єктів. У ході перевірок прокурорами виявлено низку порушень у діяльності місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, державного контролю, а також суб'єктів підприємництва. Так, наприкінці березня Смілянською міжрайонною прокуратурою порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 365 та частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України по факту перевищення службових повноважень та забруднення землі службовими особами ТОВ «Злагода», село Ротмистрівка Смілянського району, які, не маючи відповідного дозволу та лімітів на утворення і розміщення відходів у порушення вимог статті 33 Закону України про відходи, Без визначення та спеціального облаштування місця видалення відходів. Самовільно утворили три місця видалення відходів та на території господарського двору товариства та орендованих у власників паїв земельних ділянках загальною площею більше 1,5 гектара. Внаслідок зазначених дій шкода, заподіяна забрудненням земельних ресурсів відходами тваринництва, склала 73 тисячі гривень. Справу розглянуто судом, керівника товариства визнано винним у скоєнні даного злочину. Прокурором заявлено позов про відшкодування спричинених збитків. За аналогічними фактами прокурором Черкаського району порушено кримінальну справу по факту зловживання службовим становищем та забруднення земель відносно службових осіб птахофабрика 1 травня за ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 364 та частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України. Збитки становлять майже 53 тисячі гривень. Площа забруднених земель більше 6 гектарів. В світлі наведених фактів зазначу наступне. Екологічним законодавством Німеччини передбачено кримінальну відповідальність за утворення елементарних вигрібних ям під побутові стоки. А в нашій країні суб'єкти господарювання дозволяють собі вчиняти такі дії, забруднюючи землі, водні ресурси, атмосферне повітря, зовсім не думаючи про їх наслідки і в кінці кінців про життя та здоров'я наших майбутніх поколінь.
Дякую вам. Я щиро сподіваюся, що за результатами цієї колегії, за результатами, які були оприлюднені на ній, певні заходи послідують з боку органів влади. Але в мене запитання: прокуратура більше налаштована покарати чи співпрацювати?
Ви знаєте, запитання риторичне. Прокуратура виконує закон. Закон таким, який він є. І щось сказати більше не скажемо нічого. Але разом із органами державної влади ми будемо старатися, щоб закон у нас завжди виконувався. І всім було від цього добре. Дякую.
Чи уповноважені ви дати відповідь на наступне запитання, які плани на найближче майбутнє має прокуратура?
Ну, прокуратура, я за всю прокуратуру не можу дати відповідь, але у нас є певні перспективи. Ми виконуємо плани Генерального прокурора, Генеральної прокуратури. Десь проявляємо певну ініціативу, радимося і таким чином ставимо на місце ті проблеми, які виникають в результаті недодержання стану законності.
Тобто більше і ширше ви на це запитання не будете відповідати?
Ні, абсолютно. Головне, щоб виконувався закон.
Зрозуміло. Дякую вам. Шановні глядачі, хочу нагадати вам, що я спілкувалася із першим заступником прокурора Черкаської області Ігорем Володимировичем Рогатюком. Я сподіваюся, що ви отримали достатньо інформації для роздумів. На цьому все. До нових зустрічей.